Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Що знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Будемо для вас знімати загальний ринок. Сьогодні доволі класна, чудова погода. Подивимося, проаналізуємо, що сьогодні по цінах. Бачу, до речі, дуже сьогодні хороший рух. От їдучи на авторинок, да, дуже багато автомобілів заїжджали, та й, в принципі, багато людей сьогодні ходить. Також напомню вам про послугу підбору. Якщо вам потрібно перевірити, чи можливо загнати автомобіль додому, який ви побачите на відео, ми це все також все робимо. Також прохання для вас підписатися відразу перед відео на каналчик, це буде просувати мої відео там. Дякую всім, що дивитесь, що ви зі мною. Всім бажаю приємного перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Мої вітання. Знаходимося на авторинку в місті Рівному. Чудова, хороша погода. І давайте от почнемо з першого варіанту. Такий от точно перший раз на ринку, раніше його не бачив. Третьої моделі Renault Megane. Давайте почнемо з нього. Так, автомобіль цей коштує 10-го року, 1,5 дизель, 6100 доларів. Присутній навіть торг по автомобілі. Ось дивіться, двохзонний клімат-контроль, 600 доларів. Ціна даного автомобіля. Це за третю регенерацію. Так, йдемо далі. Давайте вам дивіться, Mercedes C 2007 року. Є номер телефону, 1,8 бензин, 219 пробіга. Ціна 11 тисяч доларів. Ось Opel Astra J. 14 рік, 1,7 дизель, хороший торг, 7200 доларів, 225 тисяч пробіга в автомобілі. Ось такий варіант. Також авто на реєстрації. Volkswagen Touran сам паркується, хороша літня резина, бачу, титанчики, 2 літра дизель. Давайте глянемо, що по салону. По салону, в принципі, є все, що потрібно. Мультикермо, клімат. Дивіться, яка хороша, гарна резина. Ось такий він весь біленький. Того ринку його не було. Ось такий Тауран, 2-літровий, надійний їхній двигун. Тому, якщо потрібно, телефонуйте. Ось Суперб. Суперб універсалі 1,8 двигун.
Автомат семиступенчаста. Пише не суха. Перший раз таке чую, друзі. Прокоментуйте відео, якщо семиступенчастий автомат і не суха коробка семиступенчаста, то перший раз таке чую, чесно кажучи, і готовий спорити. Можливо, щось десь я. Ось така супер хороші машини, комфортні машини, дуже взаді багато місця. Вони є, рідко йшли, вони йшли з таким двигуном на простій коробці. На Айсіні навіть йшли, щось таке. А от семиступенчата це має бути суха, але пише не суха. Дивіться, який Мерседес, Єшечка. 210-й Мерседесик, 2,7 двигун, всі його шукають. Звати Олександр. 2000 рік, стан автомобіля взагалі огонь, дивіться. Машині 24 роки, так? От дивіться, от, який автомобіль. Звати Олександр. Телефонуйте. Ось Audi A6 на механіці. Машинка по ціні в нас немає, але це шостий рік. 306 тисяч пробіга. 3 літра дизель. Є номер телефону, супер стан автомобіля. Ось такий варіант. Можливо, когось зацікавить. Хороша комплектація. Ну, дивіться, все повністю. В принципі, такий варіант. Ось Шкода Octavia 5. А п'ята Шкода у нас 2 літра двигун дизельний. 2008 рік, 2.0 дизель, ціни немає. Є, бачу, пакет документів. Бачите, є. Бачите, людина перезулася, все як не має бути. Хороша резина 19-го року. Ось такий варіант 205 65 15 резина. Ось дивіться на автоматі. 2 літра дизель. Кого зацікавить, телефонуйте. Ось такий варіант. Також Honda CR-V. Доволі популярний автомобіль. Тримається в ціні. Дивіться, резина Michelin. Michelin резина. Це є на механіці автомобіль. На механіці. Ціна даного автомобіля за 2009 рік 11 500. Є номер телефону. Добрий день. Є номер телефону.
Так, по ціні Суперб немає. А, є ціна, да? Добрий день. Ну, давайте. 9300. Ціна даного автомобіля за 11 рік, 1,6 дизель. 9300 доларів. В універсалі, комплектація Greenline, складання дзеркал. Ось такий салончик. Можливо, класний колір такий. Можливо, когось зацікавить. Такий варіант, телефонуйте. Ось така шкодовка. Йдемо далі. Ну, давайте глянемо Volvo. Якийсь номер дзвон. Так. 2,5. 13300. Автомобіль 107 пробіга. Авто з Америки, так? З Америки, да? Дивіться, яка класна. Класненький салончик. Люк. Такий варіант, якщо цікавить, телефонуйте. Ось дивіться, є Кашкай Nissan 11 року, 2-літровий дизель, два ключа, сертифікат, 11 500 доларів ціна даного автомобіля.
Ну, не менше.
Такий нарядний колір, безключовий, релінги, панорама. 11 500 доларів хороша ціна. Тому цікавить, телефонуйте. Також Hyundai Santa Fe. Це є рестайловий їхній 11 рік. Є сертифікат, два ключа, 261 пробігу, 13 тисяч доларів ціна даного автомобіля. Потрібно перевірити, можете набирати, зможемо для вас оглянути такі варіанти. Ось дивіться, Гольф 6 моделі в хетчбекі. Так, це є 1,4 бензин, 10 рік, 229 тисяч пробіга. Тому такий варіант. Такий він весь гарна машина, мені подобається в хетчбеки, вони більш мені подобаються, ніж в універсалі. Да, місця не стільки, як в універсалі, але от такий він нарядний, дивіться. Гарненький гольфік, такі титанчики. Літня резина вже все як має бути. Так, давайте глянемо Колеоса. Колеос 2009 року. Повний привід. 16 рік. І варіант 2 літра дизель. Так.
Ось такий Dacia Duster. Газ, бензин, 8500 доларів, 217 тисяч пробіга. Вебаста є. От дивіться, є повний опис автомобіля. Ось такий він ось. Можливо, когось зацікавить. Такий варіант набирайте. Ось такий Grandis. Mitsubishi Grandis, сімейний, просторий, великий автомобіль. 7900 доларів. Це є 9-й рік, дизельний двигун. Да, хороша сьогодні погода. Добрий день. Зараз знімемо, да? Ось такий варіант. А 13 квітня що було? Може, я знімав там тоді дешевий сегмент, тоді там. Та я не це, я ж. Так, давайте. Бешечка така, да. Класний колір, до речі. Кому потрібен для дружини. Такий варіант. Дивіться, яка гарна. 12 800 доларів, 11 рік автомобіль, 2 літра дизель, автомат. Давайте глянемо по салончику. З люком. Все як не має бути. Дивіться, який красивий, гарненький. Класна машинка. Можливо, кого зацікавить, дивіться, які все в збереженому стані, які сидіння, чорна стеля, люк, дивіться. Ось кого можливо зацікавить такий варіант. Дивіться, які диски круті. Класна машина. Кого цікавить такий варіант. Номер телефона є. Свіжо пригнана. Тільки ні разу не була на базарі. Це перший раз бачу таку машинку на ринку. Давайте ще раз продублюю. Дизельний автомобіль 11-го року. Цікавить, набирайте. Гарна машина. Так, Зафіра 1,7 дизель. 1,7 дизель Зафіра. Також, в принципі, машинки це я не бачив на ринку. Це перший раз вона на ринку. Яка ціна машинки? 7800. 7800 Зафіра, сімейна, 13 рік. 13 рік, не 10, не 11, а 13 рік машина. Ось така Зафіра цікавить. Телефонуйте. Давайте глянемо Шкода Октавія А5. Також машина, ви бачите, я її того ринку точно не бачив. Тому дуже багато є нових надходжень.
Добрий день. Дивіться, 8400 доларів, є номер телефона. Автомат, дизель. Телефонуйте. Ось такий варіант. Бензиновий 5900 Peugeot 308. В хетчбекі 2007 рік, є номер телефона. Ось тут йде автомат, все як не має бути. Але потрібно перевіряти, тому що ці двигуни часто масло жорять. Але так доволі таки непоганий варіант. Ось для сім'ї такий пижик Тіпі, Peugeot Tipi. Дивіться, який варіант. Вже його оглядають. Давайте глянемо машинку. 7799 доларів. Партнер Тіпі, да? Якийсь... Перший раз таку бачу Тіпі, типу, да? Щось не зустрічав раніше. 13 рік. Ось такий варіант, телефонуйте. Так, Peugeot партнер Тіпі показував вам. Ось дивіться.
Оригінальний пробіг, 100% сервісні книжки, все є.
Шкода Octavia, Octavia Tour, капсула часу.
Капсула. Перша реєстрація, 9 рік.
Перша реєстрація 9 рік. Ціна 6250 доларів, автомобіль наповню без підкрасів. 1,6 MPI. Так, навіть бачите, от лобове, бачите. Ці стекла оригінальні. Дивіться, яка машинка. До мене люди питають, там, чи можна взяти Шкода Октавію там, за 5000 доларів. От дивіться, от якщо ви хочете мати хорошу машину, да, за неї треба трошки віддати. Тому я завжди в своїх відео показував, розказував. Дивіться, от є оця машина 6250, можливо, якийсь торг буде. От дивіться, яка машина, друзі. Це вже, бачите, моніторчик, все, клімат. От ця машина, да, от вона відчувається, да, що це машина, знаєте, ну от дивіться. Ніде, взагалі, ніде нічого немає. От 6250 доларів ціна даного автомобіля. Octavia Tour 1,6 MPI. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. Навіть подогріви є. Да? Да, є підігріви, да, є підігріви. Лом, підігріви сидінь. Так. Шкода Octavia A7 18-го року. 1,6 дизель, 14450. Є номер телефону. Ось такий варіант. Ford C-Max 14300 доларів. 15 рік, гібридний, 2 літра бензин, електрика. Є номер телефона.
Ось такий варіант. Можливо, зацікавить когось. Мінівенчик такий. А Kia Ceed. Kia Ceed у нас коштує, ціна договірна, 2014 року. 14 рік автомобіль. Так що так якось, бачите, йдемо далі. О, дивіться, є кадік 18-го року. 2 літри автомат. Є номера телефону. Відкрито, да? Добрий день. Ось такий, кому потрібен кадік для сім'ї. Ось такий варіант. Кондиціонер присутній. Пасажир. Можливо, когось зацікавить. В титанчиках варіант. Телефонуйте. Так, Шкода Октавія А7. Шкода Октавія 7, 1,6 дизель, 13 200. Також свіжопригнаний автомобіль. Телефонуйте. Renault Kangoo, 16 рік, 11 500 доларів. Є номер телефона, гарненький синій металік. Дивіться, який на сонці просто шикарно блистить. Так, є гольф. Електричка, Планета Авто. До речі, на цій площадці, можливо, у кого не вистачає коштів, люди дають, знаю, даже в кредит можна брати автомобілі в них. От бачите, це не реклама, але я чув за них, то так, знаєте, вам підказую. От якщо вам не вистачає коштів, ви можете до них звернутися. Мені люди розказували, Планета Авто фірма називається. Ще раз кажу, 12 300 доларів Гольф 15, телефонуйте. Не вистачає коштів, можете навіть взяти в кредит в них. Або зробити обмін, точно чув, що у них обмін є. Так, Nissan Rogue Sport 16 500 доларів. Тому, знаєте, бачите, є багато різних свіжачків. Машинок хватає, в принципі, на будь-який гаманець. З вас підписочка, лайк. Обов'язково підпишіться. Йдемо далі. Так, Шкода Октавія. 1,6 дизель. Максимальна, свіжопригнана. Є номер телефону. 13 рік, 1,6 дизель.
Того ринку я її не бачу. Ось дивіться, Гольф 7 10 450 доларів. 14 рік, також є номер телефона. Давайте глянемо, що по комплектації. Тут на механіці, п'ятиступка. Якщо, можливо, зацікавить вас такий варіант, телефонуйте, зможемо для вас. Ну, дивіться, Volvo яке. V50. Класно дивиться в червоному кольорі, дивіться, яке воно все одно на сонці, просто безключовий, комплектація жир. 138 тисяч пробіга в машині. 8499 доларів, 12 рік, календарний 11, 1,6 дизель, сервісна книжка. Дивіться, яка класна машинка. Ну, відкрита вона чи не? Вона закрита, але дивіться. Ось дивіться, який Вольвік, шестиступочка собі, клімат. О, відкрито, дивіться, складання дзеркал. Безключовий доступ, дивіться, всіх дверей. Дивіться, пам'ять сидінь. Ну, це хороша ціна. Бомба.
Комплектація шикарна.
Комплектація, дивіться, яка комплектація, мертві зони.
Пробіг шикарний який.
Дивіться, стан нового автомобіля. Дивіться, ну, чесно, аж відчувається от реально, що машинка така, що, знаєте, таке відчуття пахне новим автомобілем. Ні, реально, так, знаєте.
Ну, трохи важка людина сиділа, є прим'ятость шкіри. Бачите, як з цього.
Ну,
Це таке
але дивіться, комплектація бомба, звісно.
мертві зони, парктроніки,
І ціна, в принципі, я вам скажу, непогана ціна, взагалі, шикарна. Дивіться, навіть є для дитя. Ці як вони називаються? Бустери чи як?
бустери, да.
Дивіться. Ну, дійсно такі, знаєте, людина. Ні.
Реальна музика стоїть, сигналізація заводська.
Сіточка, преміальна музичка, сигналізація. Дивіться, можна навіть собачку загрузити в машинку. Ну, класне Volvo, до речі. Дуже круте, парктронічки. Але так горить вона, знаєте, ну просто, да. Да, така. Дивіться, яка машинка. Оце мені наклейка, знаєте.
Да.
<laughs> Чуть би як Феррарі, знаєте.
Да.
От ми її закинемо зараз на каналчик, типу на цей, ну, візьму це.
Гума нова.
Нова резина. Ну. Так що, друзі, сьогодні трошки ринок такий насичений, я б сказав, виходять людей. Хороша погода, знаєте, люди вийшли прогулятися, да. Так, це на 8600, да?
Так.
11 рік, 7 місць.
5 0.
А є номер телефона? Продиктуєте? Який, кажіть, номер телефона?
095 523 79
095 523 79 66, як звати?
Володя.
Володимир, так? Все. Дивіться, на панорамі для сім'ї 5008 Peugeot, можливо, когось зацікавить. Ціна 8600, машинка 11 року, 197 тисяч пробіга. На автоматі.
Дивіться, шторки задні, шкіряні сидіння. Дивіться, дуже класно дивиться машинка. Для сім'ї. Мене питали за такі машинки часто. Є вони на ринку, ці автомобілі. Можливо, вони у відео десь не попадають, але в принципі є. Якщо вас цікаві такі варіанти, можете приїжджати в місто Рівне і оглядати. Ось давайте глянемо Гольф 1.6 MPI. Ціна 2005 року, машинка 5200 доларів, 1.6 MPI, 223. Авто в рідній фарбі, чудовий стан, є номер телефона. Ось такий гольф також, в принципі, я того ринку його не бачив. Ну, цю Toyota Yaris я бачив. Це гібридна. 10 400 доларів, когось зацікавить, 1.8. До речі, дуже класні машини, класні двигуни. Ці двигуни стоять як на Пріусах. Вони вже там в поліції понаїжджали, не знаю, чи по 700 тисяч там. Ну. Ясно, що потрібно вчасно обслуговувати машину, все, і машинка буде ходити, машинка огонь. Тому, кого, якщо зацікавить такі варіанти, не бійтеся, там, що там в них коробка, поняли, там. Ну, ви мене зрозуміли. Тому такий варіант можете брати сміло для сім'ї, там, для себе, там, для міста, непогані варіанти. Ось дивіться, Hyundai i40 в універсалі, 11 300 доларів ціна даного автомобіля, 12 рік, хороші машинки, підбирали такі машинки людям, люди задоволені. І круті комплектації зазвичай в них тут, дивіться, то це йде на автоматі також. Автомат тут простий, 1,7 дизель економний, дивіться, на шкірі, перфорація, просторий великий салон. Добрий день вам. Класна машинка. Зацікавить такий варіант, є номер телефону, телефонуйте. DS4 Citroen. DS4 Citroen 12 року. 2 літри дизель, 5 літрів на 100. Є номер телефона. Тому, можливо, якщо у вас варіант десь не побачили, то є, хватає машин. Давайте навіть є от Renault Megane 4. Добрий день. Власник, перша реєстрація, 18 рік машинка, 13 850. Куплена з аукціону, 18 рік. Ось такий четвертий Megane. Літня резина вже, титанчики, все повністю є. Так, також мене питали за Picasso Grand C4. Дивіться, є варіант. 11 рік. Ось дивіться. Сервісна книжка. Комплектація класна. Ексклюзив. Ось така крута комплектація. Космічний корабль, будемо так говорити. Цікавить, телефонуйте. Тому, в принципі, вибрати, з чого є. Ось такі на сьогоднішній день ринок.
Також ось є Volvo V60, 15 рік, є номера телефону, 2 літра дизель, автомат, 12 200 доларів. 15 рік, машинка закрита, автомат, шкіра. Ось такий автомобільчик. Бачите, віртуальний щиточок, 12 200 доларів. Якщо вам це цікавить, можливо, такий варіант, телефонуйте, зможемо для вас пригнати даний автомобіль. Тобто, ось дивіться, Hyundai Tucson. Hyundai Tucson у нас коштує 27 700 доларів. 18 рік. Перший власник салона, 70 тисяч пробігу в автомобілі. Ось такий Hyundaiчик. Можливо, когось зацікавить. Давайте, він затонірований, звісно. Але таке, бачите, класна комплектація в машинці. Доволі таки непогано. Також Шкода Фабія 2007 року. Популярні автомобілі. Питали у мене за ці машинці. От вам є 2007 рік. 5050. Відкрита машинка, да? 5050 доларів. Кого зацікавить, можливо, такий бюджетний, економний, непоганий автомобіль. Двигунчики їхні хороші, газ без проблем ставиться. Тобто, якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте. Ось дивіться, ще отакий Ford Focus є, хетчбеки. Рідкість на ринку, будемо так говорити, зазвичай вони йдуть в універсалі. Восьмий рік, 5650 доларів. Є номер телефону. Телефонуйте. Ось такий Focus. І ось ще одна Шкода Фабія. 2007 рік, 1,4 бензин. Та ж, теж бачу, відкрита. Також, в принципі, кондиціонер є, кондиціонер є. Ось такий варіант. Ну що, дорогі глядачі і підписники каналу «Шкода, що не VAG». Побували ми на авторинку в місті Рівному. Скажу, сьогодні, знаєте, такий доволі живий ринок, я би сказав би. І, в принципі, попадаються цікаві варіанти. Знаєте, я вам завжди говорю в своїх відео, що ринок на ринок не попадає. І мене, знаєте, люди от питають, деколи там замовляють якийсь супровід на ринку і питають: Roman, а ми знайдемо сьогодні там автомобіль для мене, тобто я хочу такий-то, такий-то. Я вам кажу тако відразу завжди напряму, що це ринок і раз на раз воно не приходиться. Тому моя вам завжди порада перевіряти авто перед покупкою. Також Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на каналчик, якщо вам потрібно щось оглянути, мої телефони завжди закріплені. Напомню вам, хто ще не знає, я займаюся автопідбором, тому що багато людей дзвонить, а тут думають, що я тільки знімаю відео по авторинку. Тому дякую всім за увагу, коментуйте, підписуйтесь, удачі, перемоги нам всім і всього самого найкращого. Зустрінемося в нових відео.